Возлюблені у Христі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Хочу привітати всіх вас із великим дванадесятим святом Благовіщення Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Вседіви Марії. Слово благовіщення означає блага звістка, добра звістка. І я від щирого серця бажаю кожному із вас добрих, благих звісток у вашому житті, у вашому серці, у ваших сім'ях та родинах. Нехай омофор Пресвятої Богородиці завжди огортає вас, а заступництво нашої Небесної Матінки ніколи вас не покидає. Ми навчаємося у святі Благовіщення приймати волю Господню смиренно. Тому що, коли Архангел Гавриїл прийшов до Марії, він сказав їй слова, які вона не одразу зрозуміла, і ми це читаємо у Євангелиста Луки. Але далі вона відповідає: «Я, раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». Таким чином вона приймає волю Господню. Вчимося приймати і ми волю Господню. І сьогодні особливо підносимо молитву до нашої Небесної Матінки. Вітаю всіх вас, дорогі мої брати і сестри, із великим святом.